Привіт! Мене звати Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас» продовжують вже традиційний ютуб-проект «Підсумки тижня». У ньому ми вам нагадаємо головні факти останніх днів та їх контекст. Сьогодні новини за період з одинадцятого вересня, тож запрошуємо вас на перегляд. Тепер для отримання фінансової допомоги від Штатів Україні необхідно буде виконати умови, серед яких проведення низки реформ. Про це розповіла спецпредставниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Її на цю посаду чотирнадцятого вересня призначив президент США Джо Байден. За словами Пріцкер, Вашингтон контролюватиме витрати американських грошей в Україні. Київ матиме втілити реформи, необхідні для того, щоб стати членом Є С та Західного торговельного блоку. Зокрема, мова йде про зміни у судовій, правоохоронній та антикорупційній системах. Окрему увагу Пріцкер приділятиме реформам, які стосуються прозорості витрачання коштів на відбудову України. Також вона сконцентрується на залученні іноземних інвестицій до держави та переконуватиме Конгрес у тому, що Україна прогресує як під час повномасштабної війни, так і після неї. Що відомо про Пенні Пріцкер? Вона працювала міністеркою торгівлі США весь другий термін президента Барака Обами. Її родина, що переїхала з України більше ста років тому, є однією з найбагатших в Америці зі статками в тридцять сім мільярдів доларів. Статок самої Пенні складає понад три мільярди. Чи призведе це кадрове рішення Байдена до покращення ситуації з реформами в Україні, покаже час. Тиждень почався з гарної новини від ГУР. Підрозділи воєнної розвідки повернули під контроль України вишки Бойка. Мова, зокрема, йде про бурові платформи Петро Годованець і Україна, що належали Чорноморнафтогазу до окупації Криму Росією. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф використовувала ці вишки у військових цілях, як вертолітні майданчики та для розміщення радіолокаційних станцій. Під час операції, про яку стало відомо одинадцятого вересня, розвідникам вдалося захопити цінні трофеї, запас некерованих авіаційних ракет, а також Р Л С «Нева», що могли відстежувати рух суден у Чорному морі. Цю систему бійці ГУР буквально спиляли болгаркою з однієї з вишок. ГУР повідомляє, що рейдів на газові вежі було кілька. Коли саме їх провели, розвідники не уточнюють. Водночас в розвідці пояснили, що операція з повернення бурових платформ у Чорному морі мала стратегічне значення для держави. Зокрема, окупанти втратили розвідувальне обладнання і повноцінну можливість контролювати акваторію. У ГУР наголосили, що це робить Україну на багато кроків ближчою до повернення Криму. Про зустріч двох диктаторів Путіна та Кім Чен Ина говорили багато. Посадовці США та західні ЗМІ попереджали, що Кремль випрошуватиме у К Н Д Р боєприпаси, які необхідні для війни проти України. Натомість Пхеньян, за даними розвідок, бажає отримати від Росії продовольство та технології для супутників і атомних підводних човнів. Вже дванадцятого вересня Кім прибув до Росії на своєму розкішному бронепоїзді з люксовим інтер'єром та рестораном. Він зустрівся з Путіним вранці наступного дня на космодромі «Східний» в Амурській області. Там гостю влаштували екскурсію, зокрема показали ракети «Ангара». Після цього сторони перейшли до переговорів. Спочатку у складі делегації, де був присутній міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, а потім і у форматі віч на віч.
Результатами перемовин ані Москва, ані Пхеньян вирішили не ділитися. Після них Кремль влаштував обід на честь диктатора, де подавали пельмені з камчатським крабом та уху з білого амура. Під час застілля Кім Чен Ин підняв тост за здоров'я Путіна, а також побажав йому перемогти у війні проти України. У кращих традиціях російської пропаганди очільник К Н Д Р заявив, що Москва піднялася для захисту свого суверенітету і бореться проти великого зла, яке претендує на гегемонію. Після цього Кім Чен Ин поїхав далі у турне Росією, вже без супроводу Путіна. Зустріч двох диктаторів прокоментував начальник ГУР Кирило Буданов. За його словами, Росія вже як півтора місяці отримує від Північної Кореї боєприпаси, тому дані про якісь нові домовленості з цього приводу, які ніби були укладені саме тринадцятого вересня, є фальшю. Ймовірно, Путін, приймаючи Росію Кім Чен Іна, забажав показати, що в нього залишились хоч якісь союзники на світовій арені. Цього тижня Путін також відзначився, виступаючи на Східному економічному форумі у Владивостоці. Зокрема, диктатор знову збрехав про начебто невдалий контрнаступ Зе Се У. Президент Р Ф вигадав величезні втрати українських військ, назвавши такі абсурдні цифри: п'ятсот сорок три танки, вісімнадцять тисяч одиниць бронетехніки та сімдесят одну з половиною тисячі військових тільки за останніх три місяці. Зрозуміло, що Путін таким чином працює на внутрішню аудиторію і намагається переконати росіян, що його провальна війна проти України нібито йде за планом. Протягом тижня російська армія знову атакувала Одеську область. Основною ціллю окупантів в черговий раз стала портова інфраструктура. тринадцятого вересня ворог застосував аж сорок чотири шахеди, тридцять два з яких нашим силам П П О вдалося знищити. Поранень зазнали семеро людей. Через влучання по припортовій інфраструктурі були понівечені ще й нежитлові будівлі. Зазначимо, що після зриву зернової угоди у липні цього року росіяни почали ледь не щодня атакувати південні регіони України, знищуючи портові об'єкти та врожаї зерна. Вночі тринадцятого вересня Україна завдала удару по судноремонтному заводу імені Орджонікідзе у Севастополі. Як наслідок, серйозні пошкодження отримали дизель-електричний підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель «Мінськ». Вони спалахнули. Обидва судна перебували на ремонті у сухому доці. Про Мінськ можна впевнено говорити, що він не підлягає відновленню. На це вказують фотографії з місця подій та офіційні заяви України. Хоча Міноборони Р Ф вже поспішило заспокоїти росіян, що його відремонтують і повернуть у склад флоту. Здається, в це не вірять навіть затяті зет-пропагандисти. Командувач повітряних сил Микола Олещук натякнув, що удари по Севастополю завдали пілоти Зе Се У за допомогою британських ракет Storm Shadow. Цікаво, що під час атаки на російські кораблі у роботі супутникового зв'язку Starlink стався масштабний збій. Дітище Ілона Маска, якого звинувачують у симпатіях Путіну, припинило працювати по всьому світу вночі тринадцятого вересня. Відомо, що завдати ударів по російських кораблях у Чорному морі намагалися ще й українські морські дрони, яким для роботи необхідний супутниковий інтернет. Але ці апарати були знищені патрульним кораблем Василь Биков якраз під час зникнення зв'язку.
Раніше Ілон Маск втрапив у скандал, коли стало відомо, що він відмовився вмикати Starlink на території окупованого Криму під час спроби атакувати Чорноморський флот Р Ф. Сам бізнесмен спершу виправдовувався, що зробити йому це не дозволили американські санкції, а згодом взагалі віддав контроль над Starlink в Україні Пентагону. Наразі нема підстав прямо стверджувати, що Starlink під час чергової атаки на флот вимкнув саме Маск, але співпадіння справді дивне. Цей тиждень запам'ятається не тільки атакою на Севастополь. чотирнадцятого вересня окупована Євпаторія також прокинулася від вибухів. Українські спецслужби згодом повідомили, що С Б У разом з В М С України провели операцію зі знищення комплексу П П О «Тріумф» вартістю один і два мільярди доларів. Спочатку дрони С Б У влучили по очам комплекса, радарам та антенам. Після того, як радіолокаційні станції вивели з ладу, підрозділ В М С вдарили двома крилатими ракетами «Нептун» по пусковим комплексам С триста, С чотириста «Тріумф». Українські силовики обіцяють, що на росіян, які знаходяться на українському півострові, чекають нові сюрпризи. У четвер, тринадцятого вересня, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила про звільнення Андріївки, що біля Бахмута. Ця радісна новина швидко розлетілася по ЗМІ і втішила мільйони українців. Однак вже згодом третя окрема штурмова бригада, яка воює в Андріївці, повідомила, що інформація Міноборони не відповідає дійсності і важкі бої за населений пункт тривають. Також бійці звинуватили Маляр в тому, в чому раніше вона сама звинувачувала українських блогерів та ЗМІ у створенні загрози для життя бійців. За деякий час чиновниця виправила свій пост, а потім пояснила, що стався комунікаційний збій між джерелами, що доповідають з місця подій. Однак гарні новини не змусили себе довго чекати, і вже вранці чотирнадцятого вересня Генштаб, а потім і третя штурмова повідомили про звільнення Андріївки. Зокрема, була оточена і вщент розбита сімдесят друга мотострілецька бригада Р Ф. За дві доби були ліквідовані начальник бригадної розвідки ворога, три комбати та майже вся піхота разом з офіцерами та значною кількістю техніки. Загалом, за даними Генштабу, продовжується просування українських сил оборони на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Повідомляється про успіхи наших воїнів в районі Кліщіївки. Слідкуємо за подальшим перебігом подій на фронті та, звісно, віримо у Сили оборони України. Вранці п'ятнадцятого вересня С Б У завітала до народного депутата, колишнього регіонала Нестора Шуфрича. Силовики провели обшук в будинку політика в Козині Київської області. За даними ЗМІ, у п'ятницю відбулося понад п'ятдесят обшуків по справі Шуфрича. Нардеп є фігурантом кримінального провадження щодо російської шпигунської мережі, яку створив співробітник Ф С Б Р Ф та колишній народний депутат, екс-заступник секретаря Р Н Б О Володимир Сівкович. За даними слідства, Шуфрич тісно співпрацював з російським агентом та за його завданням виступав на російських та українських Т Б-каналах і поширював кремлівську пропаганду. Колишньому посіпаці Януковича інкримінують держзраду.
Цікаво, що при обшуку у Шуфрича Ес Бе У знайшла заборонену російську символіку та нагороди. Зокрема, мова йде про георгіївські стрічки, медалі та кітелі Збройних сил Р Ф. Також був знайдений документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. Він передбачає перейменування цих областей на так звані краї, широку автономію, проведення виборів, формування окремого уряду та парламенту. Під документом, датованим дві тисячі чотирнадцятим роком, стоять підписи зрадників Шуфрича та Віктора Медведчука. Окрему увагу користувачів мережі привернуло фото з чи то фонтаном, чи то величезною люстрою, що стоїть у помешканні Шуфрича, загорнута у целофан. Це стало приводом для жартів та мемів над підозрюваним нардепом. Наразі слідчі дії тривають, а ми слідкуємо за розвитком подій.
Увечері в п'ятницю Шуфричу обрали запобіжний захід. Нардеп перебуватиме під арештом щонайменше два місяці без права вийти під заставу. Під варту його взяли прямо у залі суду.
У четвер олігарху Ігорю Коломойському оголосили третю підозру. Цього разу провадження стосується відмивання п'яти і восьми мільярдів гривень через Приватбанк. За версією слідства, у тринадцятому-чотирнадцятому роках Коломойський створив видимість того, що вніс цю суму від свого імені до каси фінустанови. Насправді ніяких коштів бізнесмен не вносив. Для легалізації активів олігарх розплачувався ними в бізнесі, віддавав їх як позики та розраховувався ними за кредити підконтрольних йому підприємств. Також він виводив їх за кордон, переводив у готівку і знімав у відділеннях банку, вважають слідчі. Нагадаємо, другого вересня Ес Бе У оголосила першу підозру Коломойському. Вона стосується провадження про відмивання понад п'ятисот мільйонів гривень протягом тринадцятих-двадцятих років з використанням Приватбанку. сьомого вересня детективи НАБУ оголосили олігарху другу підозру за володіння коштами фінустанови на суму понад дев'ять і два мільярди гривень. Наразі Коломойський продовжує перебувати у СІЗО Ес Бе У на Аскольдовому провулку в Києві. Суд призначив бізнесмену запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з заставою у понад півмільярда гривень. На початку вересня мав відбутися розгляд апеляції на цей захід, однак Коломойського не довезли до суду і засідання перенесли на двадцять п'яте вересня. Олігарху загрожує дванадцять років в'язниці.
Пізно увечері в п'ятницю Коломойському переобрали запобіжний захід. Суддя Шевченківського суду збільшив розмір застави до майже чотирьох мільярдів гривень. Це рекордна сума застави в історії України.
Одразу декілька держав Євросоюзу цього тижня оголосили про заборону в'їзду на автомобілях, зареєстрованих в Росії. Відповідні рішення спочатку прийняла Латвія, Литва і Естонія, а згодом до них доєдналася і Фінляндія. У цій забороні є винятки, зокрема країни дозволили проїжджати на автобусах та мотоциклах з номерами Р Ф. Після введення обмежень єдиною доступною росіянам для в'їзду на власному авто країною залишається Норвегія через пункт пропуску Борисоглебськ. Норвегія не входить до Є С, але зазвичай дотримується правил Союзу. В уряді країни також обговорюють можливість заборони, особливо з урахуванням зростання потоку на кордоні. Зараз, за даними міграційної служби, пункт пропускає близько тридцяти машин на добу.
Журналісти повідомляли, що країни Балтії обговорюють конфіскацію транспортних засобів з російськими номерами, що вже знаходяться на їх території. дванадцятого вересня компанія Apple презентувала оновлення своєї лінійки смартфонів, презентовані iPhone п'ятнадцять. Базові моделі отримали острівець замість чубчика на вирізі для фронтальної камери, які раніше були тільки у Pro-версії. Всі смартфони отримали порт ю ес бі сі замість Lightning. Про те, що це було зроблено на вимогу Є С, у презентації вирішили не згадувати. Молодші моделі iPhone п'ятнадцять успадкували процесор від чотирнадцятої прошки ай шістнадцять Bionic. Серед фішок базових п'ятнашок покращена автономність, яскравіший дисплей та сорокавосьмимегапіксельні камери. Частоту оновлення у сто двадцять герц Apple вирішила залишити тільки у Pro-версіях смартфону. Базові мають класичні шістдесят. iPhone п'ятнадцять Pro отримав потужніший новий чіп ей сімнадцять Pro, більше О З У вісім замість шести гігабайт, а ємність акумулятора трохи збільшилась. Також новинка має титановий корпус. Щодо камер, основний ширококутний модуль залишився таким же, як у iPhone чотирнадцять Pro, але тепер він здатний робити знімки в двадцять чотири мегапікселі і має можливість змінювати фокусну відстань. Також додано п'ятикратний оптичний зум. Смартфони нової лінійки коштують у США від восьми сотень до тисячі двохсот доларів. Традиційно в Україні iPhone будуть дорожчі. За попередніми даними, ціни на базовий iPhone становитимуть близько сорока тисяч гривень, а вартість моделей Pro починатиметься з шістдесяти п'яти тисяч. Окрім цього, Apple показала новий годинник Apple Watch Series дев'ять. Він оснащений новим чіпом ес дев'ять. Процесор забезпечує вісімнадцятигодинну автономну роботу протягом усього дня. У Apple Watch також з'явилась нова функція подвійного дотику. Ціна на Apple Watch дев'ять починається від чотирьохсот доларів у США. Представлена також і люксова модель Apple Watch Ultra два з яскравішим екраном та тридцятьма шістьма годинами автономної роботи. Вартість такого гаджета стартує від восьмисот доларів. На цьому все. Якщо ви додивилися наші підсумки до цього моменту, то ми вам кажемо велике дякую, ви просто котики. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». А зараз головне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, це важливо для алгоритмів Ютуба, та, звичайно, критикуйте. Ми дослухаємося до кожного вашого зауваження. Бережіть себе. Слава Україні!